Рекордний врожай ранніх зернових очікують цього року на Дніпропетровщині. У південних районах області його вже почали збирати. Готовність до жнив сьогодні перевіряв губернатор Валентин Резніченко. У Магдалинівському районі він провів виїзну нараду із аграріями. Це одна з перших робочих поїздок нового губернатора теренами Дніпропетровщини. Подробиці у наступному сюжеті.
Дніпропетровщина цього року очікує близько 2 мільйонів 400 тисяч тонн врожаю ранніх зернових. Аграрії кажуть, це дуже гарні результати, адже для продовольчої безпеки потрібна лише третя частина від цього. Збирати насіяне буде увесь парк сільгосптехніки області. Та все одно окремі одиниці доведеться залучати з інших областей. За словами аграріїв, Дніпропетровщина сьогодні готова у повному обсязі збирати та зберігати рекордний врожай. Керівник департаменту АПК перераховує існуючі потужності.
Більше 3,5 тисяч комбайнів, більше 10 тисяч одиниць автомобільної техніки, буде працювати близько 12 тисяч саме робітників. Відпрацьовані питання протипожежної безпеки, відпрацьовані питання охорони праці, підготовлені хлібоприймальні склади.
Аграрний сектор Дніпропетровщини сьогодні складається переважно з приватних господарств, які частину зібраного врожаю віддають державі. Губернатор поки знайомиться з їхньою роботою. Вважає, таким господарствам треба допомагати.
Область, самое главное, чтобы не мешала сбору урожая, потому что на сегодняшний день практически весь агросектор – это коммерческие компании, и мы никак не можем повлиять на них. Мы можем только создать им достаточные комфортные условия для того, чтобы они развивались и, соответственно, выращивали рекордный урожай.
На зустрічі з губернатором представники аграрно-промислового комплексу розповіли про свої проблеми. Є питання із правом власності на земельні паї та найбільші труднощі у тваринництві. Наша область займає лише 18-ту позицію у молочному секторі. Скрутну ситуацію планують вирішувати за рахунок державних програм підтримки поголів'я тварин. Та в іншому, за словами губернатора, Дніпропетровщина безсумнівний лідер і цю позицію в аграрно-промисловому комплексі планують тримати і надалі. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.